Містере Берроуз, боюся, я змушений повідомити вам сумну новину. Смерть вашого дядька стала справжнім шоком для всіх. Де я?
My body is a cage that keeps me from dancing with the one I love.
Наш світ на межі загибелі. Ти тут за велінням долі, Джоне Картер.
My mind holds the key.
Ти, можливо, єдиний, хто може нас врятувати.
Знайди свою долю в іншому світі. Побачивши тебе, я зрозумів, ти знак того, що в цей світ прийде щось нове. Джон Картер в 3D. З вересня наступного року.